Опівніч в Україні команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові підбивати підсумки доби двадцять сьомого липня і починаємо з нагальної безпекової ситуації. У понад половини українських областей оголошено повітряну тривогу. Усе через ударні дрони. Росіяни запустили їх декілька груп з різних напрямків. Актуальну мапу бачите на своїх екранах. Просимо вас подбати про власну безпеку. Сили оборони України звільнили Кіндратівку на Сумщині. Про таке повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій Зе Ес У. Населений пункт визволили військові частини та підрозділи, що входять до складу сили засобів угруповання військ «Курськ». На тепер у Кіндратівці тривають стабілізаційні заходи. Загиблі унаслідок атаки росіян на автобус в Іволжанському. Це жительки Юнаківської громади. Вони евакуювалися до Сум, але час від часу навідували свої домівки та домогосподарства у прикордонній громаді. Про це повідомив голова Сумської О В А Олег Григоров. Унаслідок ворожої атаки поранені дев'ятнадцятеро людей, одна жінка у вкрай важкому стані. Усім постраждалим медики надають необхідну допомогу. Загалом в автобусі перебували тридцять дев'ять пасажирів. Росіяни вбили жителя Іллінівки, це на Донеччині. Ще трьох людей поранили, про таке повідомляє обласна прокуратура. По селу російська армія вдарила ФАБом двісті п'ятдесят. Цілив ворог по приватних оселях, пошкоджено шість будинків та автівки. У Херсоні померли дві жінки, які потрапили під обстріл. Одна у центральному районі міста вранці, інша напередодні у селищі Білозерка. Про це повідомили в О В А. Ще одного чоловіка поранило у Дніпровському районі Херсона. Його атакував дрон. Двоє жителів постраждали також у Білозерці. За минулу добу на Херсонщині через російську агресію травмовано вісьмох людей, серед них дитина. Окупанти з дронів та артилерії обстріляли тридцять сім населених пунктів, пошкодили інфраструктуру, частково зруйнували дві багатоповерхівки та одинадцять приватних будинків, понівечили господарчі споруди, приватний гараж та автівки. У Києві в неділю сьомий день поспіль зібралися люди на мітинги проти скорочення повноважень САП і НАБУ. Цього разу протестувальників біля театру Франка було менше, ніж зазвичай, приблизно зо півсотні, вочевидь, через вихідний день. Акція мала початися о двадцятій, проте через невелику кількість присутніх її відклали на півгодини. Учасники традиційно розмалювали саморобні плакати на шматках картону. Утім, сам протест був доволі тихим. Гучних гасел від мітингарів не лунало. Серед незгодних здебільшого молодь, але були й літні люди та військові, що повернулися з передової.
Ми з побратимом тут приїхали, самі військові вже звільнилися, а приїхали, бо вже терпіння нема, вже скільки ми чекати таке, що тут коїться в країні. Коли хлопці наші гибнуть, а депутати, канікули їм треба. Воно вже накипіло тут. І це, і Верховна Рада тут, які закони вона приймає, що людей так не іздіваються над людьми.
Це все ще не виправлено. Ну, виправіть, ми підемо на роботу, будемо проводити час з сім'ями. Я думаю, що більшість людей вони будуть до четверга. Я тут буду до того моменту, поки це не виправиться. Ну, настільки, наскільки мені буде дозволяти, ну, не знаю, робота, можливо, якісь інші обставини.
Наступного тижня парламент має позачергово розглянути нові законопроєкти щодо антикорупційних структур. Один з них подав президент Володимир Зеленський, другий – ініціативна група депутатів. Завтра парламентарі мають зібратися на погоджувальну раду, а голосування у сесійній залі попередньо має відбутися у четвер, тридцять першого липня. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про нову масштабну торгову угоду з Європейським Союзом. За його словами, Є С погодився закупити американські енергоносії на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів і збільшити інвестиції в економіку С Ш А ще на шістсот мільярдів. Також європейські країни відкриють свої ринки для безмитної торгівлі і купуватимуть американську військову техніку. Трамп заявив, що вважає угоду найбільшою в історії Сполучених Штатів. Нагадаю, напередодні він попереджав Є С про запровадження тридцяти відсотків мита, якщо домовленості не буде до першого серпня.
We've reached a deal.
Це хороша угода для всіх, без перебільшення.
It's a uh, good deal for everybody, I believe.
Ймовірно, це найбільша угода, яку будь-коли укладали, як у сфері торгівлі, так і поза нею.
And uh, it's, I think you were saying this is probably the biggest deal ever reached in any capacity, trade or beyond trade.
Це справді гігантська домовленість, що охоплює багато країн.
Deal.
Ми маємо угоду між двома найбільшими економіками світу.
Uh, we have a trade deal between the two largest economies in the world.
Вона принесе стабільність і передбачуваність, що критично важливо для бізнесу з обох боків Атлантики.
And it's a big deal, it's a huge deal. Um, it will bring stability, it will bring predictability.
Йдеться про загальні п'ятнадцять відсотків тарифів.
That's very important for our businesses on both sides of the Atlantic.
Це нові прозорі правила гри. Європейський ринок, що охоплює чотириста п'ятдесят мільйонів людей, відкрито.
Um, it's fifteen percent tariffs across the board, all inclusi- inclusive.
У Миколаєві після трирічної перерви відновив роботу фаховий коледж фізичної культури. Цей навчальний заклад виховав не одного олімпійського чемпіона. У двадцять другому році зазнав руйнувань, але зміг повернутися до повноцінного навчання за підтримки європейських партнерів. Репортаж Єлизавети Кротик.
Його день розписаний до хвилини. Данило Данильчук щойно став студентом першого курсу Миколаївського коледжу фізкультури, але перед цим п'ять років навчався у спортивному ліцеї.
У мене є режим, я лягаю в дев'ять, встаю в шість, на вісім, на вісім тридцять в мене тренування, Далі о дванадцятій годині мені починається навчання, потім в чотири години, чотири десять воно закінчується, і я йду на друге тренування.
Його шлях у спорті почався волею випадку. До навчального закладу прийшов із другом за компанією і залишився. Далі були перші змагання, медалі, спортивні збори за кордоном. Зараз мріє про олімпіаду і серйозну кар'єру.
Дуже хочу на олімпійський спорт. Там взагалі просто прекрасні і викладачі, і можна дуже круто навчитись чомусь. А далі, напевно, чи буду працювати тренером, так, ще по легкій атлетиці, чи буду просто спортсменом. Мені дуже подобається бігати, і взагалі спорт – це дуже-дуже круто.
Так само і Евеліні Видовській. У художній гімнастиці вона вже десять років.
Взагалі хотіла на повітряну, але ну, батьки не дозволили, тому що дуже це травмоопасний вид спорту. І відвели на художню. Ну, щось так рік, другий, вже сподобалося, вже і там якісь досягнення пішли, ну і так продовжила займатися.
Понад три сотні учнів щодня поєднують тут тренування з навчанням. Для них тут безкоштовне харчування та нові спортивні зали і класи. Анатолій Шлікара – легендарний тренер із фехтування. Саме він колись вивів у великий спорт Ольгу Харлан. Каже, війна серйозно вдарила по інфраструктурі і по спорту в місті загалом, але зараз знову усе оживає.
Конкретно фехтування Миколаєва дуже-дуже е, пострадало е, після початку війни двадцять второго року і практично е, багато, ну, якщо так казати, ну, вісімдесят процентів, мабуть, ті спортсмени, які брали участь в чемпіонатах світу та Європи, виїхали за кордон. І ми почали, можна казати, починати все спочатку.
Коледж фізичної культури в Миколаєві – один із шістдесяти шести навчальних закладів, які відновлені в межах ініціативи Є С for U A Schools за підтримки Європейського Союзу та ПРООН. Під час реконструкції замінили дах, підлогу, двері, оновили тренувальні зали та побудували укриття.
І через деякий час влучання уже в жилий будинок, який знаходиться за нашим, і вже знову вибуховою хвилею, але вже більш значні. Ми зазнали пошкодження, було дуже пошкоджено сам навчальний корпус. Ну і за допомогою ПРООН ми маємо зараз відновлений корпус, маємо укриття. І з першого вересня наші діти приступили до навчання.
Тут готують молодших фахівців із фізичної культури і спорту із понад п'ятнадцяти олімпійських дисциплін. Випускники коледжу – десятки учасників та призерів олімпіад. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І я нагадую про загрозу ударних дронів. Росіяни атакують низку областей. Також моніторингові канали повідомляють про зліт стратегічних бомбардувальників. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги і бути в укриттях. Такі новини. Бережіть себе, безпечної ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день і новий тиждень. Все буде Україна!